Зараз все більше людей звертаються до психологів. Отож уявіть ситуацію: син зайшов на онлайн-консультацію.
І тому ці слова Аристотеля крізь роки були підтверджені такими глибами психології, як Юнг, Фрейд та МС Петя.
Мама?
Ой, сюди, то поприбираю трошки. Ти що? Ти що, на голих дівчат заглядаєш, чи що?
Мама, які голі дівчата, ти що?
А, ти опять своїх тікітокерів дивишся.
Мама, які тікітокери? Це спеціаліст когнітивної психології.
Корнішо? Корнішони, корнішони треба було купити. Спасибо, нагадав.
Мама, ми розбираємо мої дитячі травми.
Та ми твій відкритий перелом ще в третьому класі вилікували.
Мама, психологи – це ті, хто в голові ковиряються.
Медсестра в школі, от хто в голові ковиряється.
Продовжимо. З останнього заняття ви зрозуміли, що вас дратує?
Так, зрозумів, так.
Воно зараз з вами в одній кімнаті.
Так, в одній, так.
Та, звісно, він знає, що його дратує, його срач в кімнаті дратує, мене б теж дратувало.
Пропоную знайти корінь проблеми. Вас били в дитинстві?
Ну, <laughs>
Та що ти мямлиш? Що ти мямлиш? Що сказати не можеш нормально, чи що?
У вашого сина реально є проблеми.
Да, в нього є проблеми. Срач, який в кімнаті, ви бачили? І взагалі він сидить часто на холодному, шапку не носить, маму не слухає. Іди в стірку розвіш, я не знаю.
Я вибачаюсь.
Господи, ви ще тут що?
Давайте заспокоїмось.
Та я спокійна.
Тож вас зараз щось дратує?
Якщо чесно, трошки дратує. Паутиння мене в кімнаті вже дратує в усій кімнаті. Я не
І дай по газам, хто б що б не казав.